День перший. Освіта для життя не для оцінки, а для розуміння. Ми звикли, що школа – це місце, де треба вчитися для оцінки, тільки для оцінки. Але правда в тому, що ніхто в дорослому житті вже не питає, скільки ти там мав за математику чи українську мову. Питають інше: чи ти вмієш порахувати, обчислити щось, чи можеш прийняти рішення конкретне, чи здатний до відповідальності, чи можеш керувати командою. А ось освіта для життя – це не про бали, це про усвідомлення і розуміння. Бо навіть найвища оцінка нічого не варта, якщо людина не знає, як застосувати знання на практиці та в житті в подальшому.
Взагалі, подивіться навколо. Світ змінюється швидше, ніж шкільний підручник і програми. Але шкільна освіта готує дітей не просто до ЗНО, а до життя, де треба адаптуватися, шукати вихід, комунікувати, бути гнучким. А ось освіта для життя – це коли учень розуміє, навіщо він це вчить, взагалі навіщо він вчиться. Бо розуміння – це не кінець навчання, це його тільки справжній початок.